На добрий день тому, на добрий день і тому, як хто в цьому дому, старому й малому, і князеві молодому. Brasil, meu Brasil brasileiro, meu mulato em janeiro, vou cantar-te nos meus versos. O Brasil, samba queda, bamboleio que faz gingar. O Brasil, meu amor, terra de Nosso Senhor. Brasil, Ucrânia. Партія жовто-блакитних бразильців підтримує нас, хлопці. Дякуємо вам. Так, так. Скажи мені щось, скажи. Ви ж підтримуєте, так, нас? Скажи. Кар-кар. Зелені ниви, ліси, долини, щасливі з вами дні ті уплили. Ну, то таке враження, що ми є десь у Карпатах, чи де? Чи на Верховині, чи як? Ну, то ми зараз будемо вас запрошувати на український фестиваль. Подивимося, що там гарно.
Співати, як у Карпатах.
А, то має співати: «Верховино, світку ти наш, як же у тебе тут любо». Церква. Така от Україна у нас в Бразилії. І бачите, укропчики ростуть. Що вам сказати? Я з Віктором Сиротюком, тому що він каже, що він насправді Віктор, а називають Віторіо, тому що, ну, то вельможний пан у Бразилії, що вам сказати? Голова, президент, да, Бразилії? Ні, не Бразилії,
а українська бразилійська центральна репрезентація.
Так, ото, не просто так. І ми вас запрошуємо усіх на наші святкові до Дня Незалежності і до Дня української громади у Бразилії. Це таке ж треба придумати національне свято. От молодці бразилійці, українці Бразилії. Браття козацького роду. Не колишуться віти закоханим Як тебе не любити, Києве мій? Філіп, він, власне, керує хором, правильно я кажу?
Так.
І ще чим ти керуєш? Розкажи.
Я президент Українського товариства в Бразилії.
О, серйозно. І Українське товариство в Бразилії, воно тут і танцює, і співає, і що ще робить?
Є українська суботна школа імені Лесі Українки.
Ой, мати рідна, боже мій, всі тут все роблять. І ми з Філіппо, це буде подарунок для вашої української школи. Завдання буде тут таке: знайти одне слово і на це слово знайти пісню. Це не дуже складно. Якби мені дістати струн живих, якби мені той хист, щоб грать на них. Ми будемо грати, так? В хорі «Барвінок» співаємо українські пісні, проводимо майстер-клас. Ось цей хор у нас. Зараз будемо вчити колядку українську. Святий вечір, добрий вечір. Ось така у нас машина туризму прудентопольська. Провели сьогодні урок, невеличкий урок. Це було непросто, але що це за село? Я забула знову.
Лінія Есперанса.
Лінія?
Так, Есперанса.
Лінія Есперанса.
Так.
І там церква наша, так?
Так, українська церква.
А ми її бачимо.
Матері Покрови.
А, Матері Покрови Пресвятої. Як ото хтось Америку, а я собі відкрила Бразилію.
Я вже плачу.
<laughs> Оксанка, не страдай, я приїду, ми будемо знімати про вас кіно. Не тільки про вас, про українців взагалі. Цих дивних українців, які тримають оцей стержень українства. Це просто неймовірні.
Україна переможе!
Поміж колінами всі обіймаємо, всі волонтеримо, всі єднаємо, віримо всі до прийдешнього часу, допомагаємо разом ЗСУ. Україна переможе, переможе! А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Має маму і тата українців, бо Діти І баби сюди приїхали.
Так.
А тепер поговоріть українською, щоб я потішила людей, що є <laughs> українці українською.
Українці, я хочу, би ви знали, що ми тут у Бразилії на другий бік за океан, але ми з вами, нема день, коли ми не думаємо про вас, за війну. Ми працюємо тут, би люди не вірили у російської пропаганди, і ми віримо у перемоги, і перемоги буде. Слава Україні, героям слава, ми з вами.
Свічу за наше тихе завтра, думкою лечу в опалені міста. Хай молитва ця за кожного солдата принесе в наш дім щасливого листа. Наша українська церква збудована тут 120 років тому, уявляєте? І вона досі, досі ця церква служить Україні. Товаришу мій, відлітають сірим шнурком журавлі у вирій. Я знаходжуся в Аргентині. Тут 400 тисяч українців. Там у Бразилії на тій стороні 600 тисяч українців. І в Парагваї 50 тисяч українців. Нашого цвіту по всьому світу. Ми маємо бути єдині, спільно, разом допомагати нашій матері Україні. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Україні вітаємо Асоціаціон Культурал Просвіта в Аргентині зі сторіччям. Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, О, така у нас, це що у нас, фіалки? Фіалки, такі хлопці у таких кольорах, волошки, фіалки. Вони грають на бандурах у Бразилії. І цей колектив тут 43 роки, так? Так? Ну, вони ще молоді, вони тут недавно, я так розумію. Ви давно працюєте тут? Ага. Вони співають, співають, а говорити зараз кажуть, я не знаю. Давно ви тут співаєте? А ну, давно ви співаєте, граєте? Історична, просто історичний матеріал. Полтава, фольклорна група. Така історія. Можна зразу поспівати пісень. Ой, у полі нивка, кругом материнка, сонце низенько. Так, у Бразилії.
Так. Перший, Боже великий, для Василю Ефрем Кривий.
Ага.
Другий Сокол.
Бібліотека є.
Що був тут.
Пісні Бразилії, колядки, щедрівки. Це наша капела. Це діди з бабою зустрічають і кашею пригощають. То це тут Полтава займається?
Так, так.
Нічого собі. Полтава у Бразилії.
Вже не вже
Полтавський ярмарок чекає нас.
50 років вже.
Прийшли ознайомлюватися і вам розповідати про те, як Україна, яка вона сильна і міцна, що вона навіть у всьому світу робить гарні справи, утверджує нашу культуру. І ми кажемо їй, бажаємо їй перемоги. Дивіться, як танцюють українці, і не тільки українці. Деякі з них взагалі не мають відношення до українців, але люблять танцювати наші танці. Вишиванка Чилі. Чилі вишиванка. Бразил, Бразил, Чилі вишиванка.
Наші майстри продають вишиванки, речі, які роблять самостійно. І це Полтавська ярмарка у Курітібі. Ось що треба їсти в Бразилії. Я не знаю, що вони тут бідні, як вони без супа живуть. Нема у вас супа в Бразилії?
Є.
Таке.
Чому ні?
Ніде не бачу. Всі їдять без супа, а одні фрукти і овочі. Буряки бразилійські, а ви українська. Я бачу, що дідо, бабо ваші були.
Баба, дідо era.
Приїхали сюди?
Баба приїхала.
А прізвище яке?
А?
Яке фамілія, прізвище?
Ай-яй-яй, а баба é. Ih. Daí ela casou com o Попадюк.
Попадюк?
É.
Знаєте, що таке є скрипаль Попадюк? На скрипці грає, в Америці живе.
É?
Так. 1 серпня ми продовжуємо співати. Jantar Cultural Ucraniano, це значить культурна українська вечеря сьогодні готується ще в одному українському містечку. Столи вкриті жовто-блакитними кольорами. І тут у нас буде сьогодні ще один концерт. Це Папандува, Санта-Катаріна. Дивіться, готова. Пташки співають, і голос сопілки там чути щодня. Там пташки співають весело, і голос сопілки там чути щодня. Я Україні показую, які люди в Пауло Франтін не наїлися українських пісень. Вареників було достатньо, а пісень хочуть і не йдуть додому. Ідемо додому? Все, дякую, obrigado, до зустрічі. Мене з кулькою зустріли. Дивіться, яка краса. І наші українці, і подивіться, які вони намалювали клуба. Українці сьогодні збирають пожертви на Збройні сили. Такі у нас українці. І мер міста, до речі, має українське коріння.
Сьогодні ми відвідати тут як міністр, то є секретарка культури, Штат Парана, Лусіана Казагранде Перейра.
Секретарка культури.
І вона дуже любила, що ми зробили Один концерт.
Концерт тільки що. Так, ми тільки що зробили концерт імпровізований.
<laughs> Так.
І вона тепер знає, що українці просто так не приходять, а з піснями. Ще на нашій Україні пісні гучно розляже, за Карпати одіб'ється, згомонить степами. України слава стане поміж народами. Слава Україні!